Добрий день, любі діти! Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Ви вже знаєте, що у Землі є природний супутник Місяць. Сьогодні місяць не самотній у своєму рухові навколо Землі. Разом з ним навколо нашої планети обертаються супутники, зроблені людьми. Їх називають штучними супутниками. Ще недавно космос вивчали тільки з Землі за допомогою телескопів та інших приладів. А штучні супутники наблизили людину до космосу. Так ми дедалі більше дізнаємось про космічний простір. Космічні подорожі – справа небезпечна. Перше ніж у космос полетіли люди, там побували тварини. Завдяки штучним супутникам Земля, Землі передаються телевізійні програми, працюють телефони, складають прогнози погоди, попереджають про такі небезпечні природні явища, як урагани. Супутники шукають кораблі, які потрапили в біду, допомагають керувати автомобілями. І сьогодні ми з вами зробимо космічну ракету. Нам знадобиться аркуш чорного паперу, прямокутник, два трикутничка, квадрат, маленький прямокутник червоного кольору, клійоночка, ножиці та клей. Прямокутник – це у нас буде основа ракети. Із квадратів ми вирізаємо ілюмінатори. Закругляя кути, виходять у нас кружечки. Один трикутничок – це буде верх нашої ракети, і другий розрізаємо навпіл.
Так. Із червоного кольору робимо ось такі, вирізаємо трикутнички. Це у нас буде вогонь від ракети. І починаємо наклеювати. Того паперу нарізаємо ось такі дрібненькі шматочки, і це буде у нас зорі. Починаємо їх наклеювати. Ось така космічна ракета вийшла в мене. У вас все вийде. Працюємо. Чекаю на ваше фото. До зустрічі!